Шокуюче страшне відео я побачила цими днями. Власне, всі подібні відео, вони страшні і шокуючі, але це для мене персонально одне з двох найстрашніших. Мабуть, ви також його бачили. Це інтерв'ю нашого полоненого, якому пощастило вижити в російській катівні. Він розповідав не стільки про себе, скільки про одного чоловіка, якому менше пощастило. Познайомилися вони прямо там, у камері російської катівні. І на момент знайомства той інший чоловік уже, на жаль, був божевільний від знущань та катувань. Він був не при собі. Його тіло було чорне від побиття, а на руках були страшні, глибокі, криваві рани від стяжок. І оцей страшний психологічний стан призвів до того, що коли зайшли охоронці в камеру, він їх послав. Після чого його витягнули, прив'язали і 10 нелюдів одночасно били його руками, ногами і шокерами. Шокерами у скроню. За півгодини чоловік помер. Це якщо без подробиць. Є об'єктивні причини, чому наші співгромадяни гинуть такою страшною мученицькою смертю, потрапляючи до рук нелюдів. Ну, бо це ж людоїди, це людожери, це не людська раса, це не людський вид. Але є й інші причини, характерні для нашої країни. Це ті, коли наш найвеличніший чорт мало не танцював на кордонах впродовж кількох років до повномасштабного вторгнення, запрошуючи ординців окупувати країну. Бо ж як інакше трактувати непідготовку до спротиву і до захисту країни і, навпаки, максимальне полегшення ординцям шляху вторгнення і завчасне перетворення мільйони людей у криваві шашлики. Скільки людей потрапило до полону миттєво, скільки людей опинилося в окупації, скільки людей загинули, намагаючись виїхати з окупації. От і страшне відео з доріг Київщини, коли росіяни зупиняли авто і цілі сім'ї вели десь в ліс. А ми знаємо, як гинули ті люди, останні хвилини їхнього життя. Лише пізніше знаходили спалені тіла. Ми знаємо про участь жінок, чиї спалені тіла знаходили. А от ті діточки, які живцем згоріли в авто разом зі своїми батьками, коли батьки намагалися врятуватися з окупації і виїхати. Ми часто замислюємося над останніми секундами їхнього життя. Мій друг Юрій Каркай у 22-му році написав: «Ми живемо у страшні часи Іуди, який не покається. Наш Іуда ніколи не покається. Він звинуватить будь-кого, він втопить країну в крові, але він не покається». Але мене більше лякає, що в суспільстві стільки іуд, які готові пробачити йому оце страшне мучеництво своїх же співгромадян і забути про те, як вони гинули, якою смертю вмирали. Оце мене дуже сильно лякає.